А на Курщині кажуть, що ми е, займаємо нові позиції.
На Курщині ми займаємо нові позиції. Можна сказати, що ми за останні дні, уявіть собі, відвоювали чотирнадцять квадратних кілометрів російської території. Вся, як то кажуть, красота гри полягає в тому, що відмінно від українських земель нам не потрібно триматися за населені пункти, і наша оборона тут є більш такою динамічною, і ми постійно намагаємося в цьому районі, так як там воюють кращі наші підрозділи, найбільш технологічні наші підрозділи, нав'язати саме свої правила гри. Якщо ворог намагається атакувати в одному напрямку, ми контратакуємо в іншому, щоб збити ось оцей його, власне, наступальний потенціал. І якщо говорити про контроль над територією, можна сказати, що ми контролюємо ще до чотирьохсот п'ятдесяти квадратних кілометрів російської землі. Ми змогли краще убезпечити безпосередньо населений пункт Суджа, який є дуже важливим нашим логістичним хабом, з якого здійснюється уся оборона. Ми ускладнили район, зокрема Махнівки, це на південь від Суджі, тому що ми змогли там повідвоювати наші позиції. Ми так само просунулися на північ і схід від Черкаської Конопельки і захопили за цей час два населених пункти. Це Колмаков і Фанасеївку, ну чим, власне, і сплутали, е, сплутали плани ворога. Із цих чотирнадцяти квадратних кілометрів десь більше двох ми змогли знову наростити наші позиції в районі населеного пункту Кругленьке. І тут, ну, можна зняти капелюх перед нашими десантниками, зокрема, ще перед вісімдесят другою бригадою, яка, власне, проводила ці атакуючі дії. І от усі контратаки ворога, коли вони швидко хотіли відбити втрачені позиції, так само ми змогли відбити. Там знову ж повернулася північно-корейська піхота, яка продовжує атаки, але от знаєте, все-таки з Божою поміччю, з підтримкою всього народу, сили оборони тримаються. Бо я казав, і це не боюся повторювати цю тезу, утримання території Курщини більш пріоритетне, ніж утримання Донеччини і Луганщини. Це дуже важливий козир, який буде свідчити про слабкість російської позиції щодо будь-якого формату перемовин, чи щодо майбутнього миру, чи щодо припинення вогню.